Лабораторний дослід номер шість. Реакції обміну між електролітами у водних розчинах, що супроводжуються утворенням води. Записуємо тему, мету, обладнання та реактиви. Мета сьогоднішнього досліду – здійснити реакції обміну між електролітами у водних розчинах, що супроводжуються утворенням води. Обладнання – це штатив із пробірками та піпетки. Реактиви – розчин натрій гідроксиду, фенолфталеїн та хлоридна кислота. Завдання сьогоднішньої роботи – простежити за дослідами та оформити звіт, заповнивши таблицю. Але перед початком, як завжди, пригадуємо правила. Правила безпеки, яких треба дотримуватися на уроках хімії під час виконання лабораторних дослідів та практичних робіт. Також пам'ятайте, що кислоти та луги – їдкі речовини, вони подразнюють шкіру, слизові оболонки та спричиняють опіки. І якщо все ж таки кислота потрапила на шкіру, потрібно негайно змити її сильним струменем холодної води, а потім обробити ушкоджену поверхню двохвідсотковим розчином питної соди. Якщо ж потрапив луг, робимо подібно. Спочатку негайно змиваємо сильним струменем холодної води рештки лугу, але потім вже обробляємо ушкоджену поверхню двохвідсотковим розчином оцтової кислоти. Важливо не переплутати. Переходимо до досліду, але спочатку побудуйте таблицю. В ній ви будете заносити свої спостереження, в нашому випадку забарвлення розчину, а також записувати рівняння реакції. Спочатку молекулярне, потім повне іонно-молекулярне, а потім його скорочений вигляд. Якщо таблиця побудована, починаємо спостерігати за дослідом. Налиємо в пробірку розчин натрій гідрооксиду об'ємом один мілілітр. Далі додамо дві-три краплі фенолфталеїну. Ми бачимо, розчин зафарбувався. Тепер додаємо хлоридну кислоту краплинами до появи видимих змін забарвлення. Усі наші спостереження заносимо до таблиці. А також записуємо рівняння хімічної реакції, яку ми спостерігали.
Лишилося записати висновок. Сьогодні він буде коротенький. Сформулюйте висновок, у якому зазначте, яка є одна з умов перебігу реакції обміну між електролітами у водних розчинах. На цьому досить. Дякую за увагу. До зустрічі!